Прилетіли на Україну гості із Канади, мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера. Озирнув сержант Бадьора. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Дивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там, у Канаді, голосують знову, що у Києві забули українську мову. Казирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже,